От чого в совка не відняти, так це вміння клепати дешеву та при цьому досить надійну зброю. Взяти до прикладу уламково-фугасну артилерійську міну ОФ-843Б. Летить куди треба? Летить. І фіг з ним, що недалеко та не дуже точно. Ще й до дроблення на уламки є питання, зате ми їх багато зможемо зробити таких болванок. А вибухівка амотол то взагалі знахідка. Суміш тротилу із аміачною селітрою, також відома як мобілізаційна вибухівка, дешева, проста у виготовленні та ще й заливається тим самим обладнанням, що і тротил. Ну і невмирущу класику підривач М12 ще додати і все, швиденько наклепаємо 100 тисяч мін для фронту. От чи якісними ті міни будуть, та хз, зато ж багато. Ну, досить вже цієї лірики, давайте краще про копії совєтських мінометних мін. І почнемо одразу із смакоти. Іздєліє 120-1. Саме так лаптіпльоти охрестили північно-корейські міни, аби їхні барани не здогадалися, звідки взялися ці боєприпаси. Ох, хитруни! А саме цікаве, що це спрацювало, і дуплоїди на повному серйозі вважають дані боєприпаси своїми. Фактично, дане іздєліє є копією совєтської уламково-фугасної артилерійської міни ОФ-843Б, про що свідчить і факт сумісності таблиць стрільби. Припускаю, що КНДРівська міна може бути споряджена таки тротилом, а не амотолом, як її оригінал, але це не точно, інші ж характеристики мають співпадати. Також даний боєприпас вирізняється низькою якістю виготовлення. Наступна міна поставляється Україні братнім нам в своїх проявах русофобії Азербайджаном. Схоже, що поставлятиметься і надалі, адже Рашка побздикує рипатися проти країни під захистом Анкари. От цивільний літак вони збити можуть, потім мовчати в тряпочку. Азербайджанська мінометна міна 40М11 має подібні до совкової ОФ-843Б характеристики, що власне не дивно, зважаючи на те, що це її копія. В якості вибухівки в даній міні використовується тротил або ж амотол, підривач все той же М12. 40М11 виділяється тим, що поставляється у тубусі повністю спорядженою підривачем та пороховими зарядами, що значно спрощує роботу з нею мінометним розрахунком.
Вже й не знаю, чи нагадувати вам про збір, який ми ніяк не можемо закрити вже четвертий місяць. Ну, якщо що, то посилання на дуже важливий збір на зенітні дрони для ППО, як завжди, в описі під відео. А зараз іще одна копія ОФ-843Б, цього разу болгарська. HE120, уламково-фугасна міна калібру 120 мм, підривач АФ-69, копія совкового М12. Дана міна надзвичайно близька до оригінальної ОФ-843Б за всіма характеристиками, не маю що додати. HE843B. І знову копія совєтської уламково-фугасної міни ОФ-843Б. Знову болгарська. Даний варіант ще більше наближений до оригіналу, навіть пакування схоже. Але HE843B, на відміну від свого прототипу, комплектується зручнішими додатковими зарядами кільцевої форми і споряджається тротилом, а не амотолом. Хоча в силу дефіциту вибухових речовин, спричинених війною в Україні, остання опція навряд чи може вважатися сталою. MMY03, а це вже суданська інтерпретація, вгадайте, якої совкової міни? Звісно ж, ОФ-843Б. Хто вгадав, ставте лайк, ну а хто не вгадав, підписуйтесь на канал Обережно міни, скоро ще й не таке знати будете. MMY03 має максимально наближені до оригіналу характеристики, тут нічого несподіваного, але вирізняється оригінальним підривачем ОФЗ багато циферок, режим роботи якого можна обирати без спеціального інструменту. Ну і порохи в комплекті йдуть людські. А тепер бонус для тих, хто додивився відео до цього моменту. Міна, появі якої всі раділи, але недовго, гордість та одночасно позорисько українського оборонпрому, вітчизняна ОФ-843Б. Коли перші зразки даного боєприпасу з'явилися у військах, нічого не віщувало біди, але згодом сталося непередбачуване. Про всі деталі даної справи можна почитати в статті «Економічної правди», посилання буде в описі. Якщо коротко, то виробник взявся виготовити 500 000 мін, державі сподобалась ідея закрити потребу в даних боєприпасах одним контрактом, і вона виділила виробникові величезний аванс, не дивлячись на те, що наявних потужностей виробництва було явно недостатньо для закриття такої партії. А потім був ще й прильот в цей самий завод, і все пішло якось не за планом. Я вже робив окреме відео про цю міну та проблеми із нею. Посилання залишу в описі. Ну і на цьому про копії совкових мін все. Але не все про 120 мінометні міни. Далі розберемо боєприпаси натівського зразка. А зараз дякую всім глядачам, підписникам та особливо спонсорам каналу Обережно міни. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.